Новий навчальний рік розпочався, тож нагадайте своїй дитині, як правильно переходити дорогу та обов'язково забезпечте її світлоповертальними елементами.
Саме з цією метою патрульні поліцейські і вийшли сьогодні на вулиці міста. Спілкувалися переважно з дітьми та молоддю.
Флікер.
А що це таке?
Це світловідбиваючий елемент, щоб тебе було видно на дорозі в темряву. Добре? Тримай, почепиш собі на рюкзачок і тебе буде видно.
Добре.
Навіть звичайна світлострічка, якою люблять гратися діти, може врятувати життя. Поліцейські наводять кілька причин, чому варто користуватися флікерами.
Пішохода помітно у темряві здалеку. У водія є можливість завчасно зреагувати, щоб уникнути жахливих наслідків. Це простий і ефективний спосіб стати більш помітним на дорозі. Оригінальна прикраса для одягу, сумки чи рюкзака. Чим більше світлоповертальних елементів на одязі та речах пішохода, тим помітніший він для водія.
Сьогоднішню акцію діти сприйняли з цікавістю. Олександр розуміє, наскільки це важливо, та обіцяє не нехтувати власною безпекою.
Це щ- якщо е, локдаун, ти нацепляєш його на руку або на портфель, де угодно, ідеш та показуєш отак. Коли е, світиться фари від машини, то показується е, світло ось таке. Бачите, навіть зараз показує.
Так, супер.
Чуть-чуть. Е, і е, ти мо- е, водій тебе бачить, е, зупиняється, і ти можеш перейти дорогу.
Різновидів флікерів існує чимало. Це можуть бути браслети, наліпки, стрічки, підвіски або жилети. Головне, аби в темний час доби дитина була помітною на дорозі. Тож обов'язково подбайте про безпеку своїх дітей. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.